Добрий ранок. Хоча вже не дуже ранок. Сьогодні трохи довго спали. Ой, сьогодні понеділок, новий робочий день, нового робочого тижня. Вчора продали трохи суточних курчат. Поїхав, пороздавав долги по магазинах, де записувався. Особливо в хазяйственні, бо там матеріали брав під карандаш. Ой, бляха-муха. Наче ще спав і спав би, такий хороший день, наче сьогодні. Сонечко, як то кажуть, погода шепче, займи та випий. Ну що, зайшов я до курчат. Наче всі живі, всі здорові, треба зараз всім подавати їсти. Потім до курей, а потім заведу свій пердалет і буду фрезерувати там кусок городу, жінка попросила. Як би я його вже фрезерував, ну щось не знаю, може то, що пізно вигоріло, чи то, що зима була дощова. Ой, бляха, земля як пластилін. Я чисто її перебив, три сліди робив фрезеровку. І іменно кусок городу, там, де більше всього вода збирається, він прямо грудою збився, збилася земля. Та рішив, що думаю, ладно, воно трохи може підсохне, то я заведу, ще раз зайду. А вона вже задумала, щось там, не знаю, огірки садити чи що. Наче ще й рановато, ну якась, наче ненормальна тепла погода для цієї. Ще тільки 9 квітня, а на дворі 22-26 градусів і без всяких там нічних приморозків і так далі. Так що я думаю, що може справді вже пора садити, тому що Бесарабія — це край такий, тут треба ловити момент, поки земля ще волога, тому що далі буде сухо і хрен ти що більше посадиш. Ну, посадити можна, тільки чи воно виросте. Не факт. Хіба якщо поливати. Ой, сьогодні я дуже ледачий, бо якби посиділи, шашлички поїли, ну і неділя, і Благовіщення. Якби свято, всі діла. Та й вирішили м'яска пожарити на мангалі з дітьми. Посиділи. Зі своєю коханою купили трошки пивка, там по бутилочки випили, потренділи. Настав вечір та пішли до хати. Ой. А я ще ж мамкін геймер, як то кажуть, любитель пограти в комп'ютерні ігри, та допізна засидівся. Ой, та ще міг би сидіти й до ранку, але думаю, Сережа, ну ти ж дорослий вже хлопчик. Треба лягати спати, бо завтра багато роботи. Та що ти таке? Ну ладно, зараз я дам їсти пернатим та й буду пити чай і далі займатися городом. Що це таке? Щось попало. Ладно, пішов я.
Добрався я наконец-то до свого корча. Зараз будемо пробувати його заводити. Так, що у нас тут з водичкою? Треба доливати. Трохи не вкладаюся в графік, бо дитина приболіла. У дочки, походу, ангіна. Ходила гуляти з подружками. А сьогодні вже температура. Так, нарізав коло неї круги. То, все, принести, віднести. Так, що там соляра каже? Наче все є. Доливати не буду. Так. Опа. Та що ти, а? Саморобну резинку надів на кришку, а вона вже й розтягнулася. А без резинки соляра трохи тікає наружу. О! Ні, не надів. От бляха, га ти. Собак бешений. Не хоче, а так. А так нифиг делать, але воно труситься, як непонятно що. Тут резинка є, але вона якась не така, як треба. А ну що тут? Ну воно типа наділось. Ладно, хай буде поки без неї. Оп. Масло. Є чи нема?
Масло є. Ладненько. Так. Заводимо пердолет. А, стоп. Треба ж. Що тут у нас? З минулого разу трохи лишилось. Ой. Землі на ножах. Я її тоді не почистив, бо вічно все времени не хватає. Туди біжиш, то спішиш. А спішити ми не любимо. Так, ну ладно, піде. Завод. Корч. А, стоп. Чуть не забув. А ну-ка, що тут? Було б непогано цепку підтягнути на привод на цей. На фрезу. Зараз я зганяю за ключом. Опа. А що ти диви? Наче зажати як треба, а все одно попускається від роботи. Так, ну, наче готово. Заводимо пилісос. Опа!
Ну, якось так. Справився з фрезеровкою. Звісно, результат мені не дуже сподобався, бо ще в деяких місцях груду не хоче розбивати. Доведеться ще трошки там проходити пізніше. Ну, там, де моя кохана дружина сьогодні збирається садити огірки, почву я підготовив нормально. Так що, можна сказати, доручення виконав. Вже хай земля підсохне, потім я обіб'ю. Надіюсь, буде не так, як в прошлий раз. Так. Зараз, мабуть, поп'ю чайку, вже десь і обід. А потім вже будемо щось робити далі. А що далі? Буду мішати раствор і продовжувати робити пол в шалаші, який в цьому році стане моєю новою майстернею. Фух, бляха. Отак от, да, поки жінка на роботі, я дома старший. Чи главний. І що хочу, то й роблю. Хочу на городі роблю, хочу в майстерню роблю, хочу ще щось роблю. За дитиною доводиться вона бігати, бо в неї, мабуть, ангіна. Зараз піду гляну, що воно там. Ну, стройку мою, думаю, знімати нема смисла, що там цікавого. Так що це відео, мабуть, я закінчую. Всім віка і здоров'я, всім миру. Давайте, пока.